Один журналіст-редактор каже, закрили понад сотню, близько 300 редакцій, скільки обмежень, так багато людей, творчості, які були проти війни, проти всього цього безумства, яке відбувається. Але чомусь вони програли. А чому ось ці всі люди, які були проти війни, вони програли? Багато людей кажуть, як таке могло статися в 21 столітті? Ми ж у 21 столітті. Я скажу, як це може статися, тому що плоть не може перемогти вершника війни, вона не може перемогти сатану, вона не спроможна перемогти смерть. Їм може протистояти та перемогти лише Бог. Перемога дана Ісусу Христу. Він переміг вже і смерть, і пекло, і сатану. Ось у чому суть, ось у чому перемога. А люди в 21 столітті, вони ще більше відмовилися від Бога і потрапили в цю ілюзію, і ще більше розвиваються якби в словах розпусти, філософії, розумних слівців, якісь свої вчення рухати і так далі. А потім все руйнується. А що руйнується? Виходить якийсь пропагандист тупий. Сьогодні таких людей багато виступає, вони матюкаються, брешуть і так далі. А люди більше їх слухають та сприймають це. А за грамотними людьми особливо не йдуть. Чому? Що сталося? Тому що ті люди несуть нечистий дух, помазання нечистого духу. І протистояти ми можемо тільки з Богом цьому. А оскільки інтелігенція, цей світ, наука в 21 столітті відмовляються від Бога, тому ми не можемо перемогти сатану, смерть, війну і це все безумство. Тому люди в шоці, вони в депресії, як це відбувається в 21 столітті. Дуже просто. Як взагалі може якийсь філософ чи література зупинити дьявола? Та ніяк, це неможливо. Це можливо лише силою Святого Духа.